Чергове опитування. шістдесят чотири відсотки українців хочуть повернутися додому. Але наші шановні соціологи пояснюють це тим, що вони не змогли адаптуватися. Знаєте, я проти, проти домислів. От я проти цього. Тому що люди не, не змогли адаптуватися. Вони просто хочуть додому. Це їхня земля, це їхні будинки, це їхні родичі. Це, ймовірно, могили загиблих, могили батьків, дідусів, бабусів і так далі. Це пам'ять. І це просто комфорт. Як би не було. Це твоя країна, в якій ти все розумієш, більш-менш. І в якій, попри чиновників недоброчесних, попри крадіжки з бюджету, попри зверхнє ставлення деяких можновладців до людей, все одно ти вдома. Тому я проти таких інтерпретацій відсотків. Я думаю, що українці ще більшою кількістю готові повернутися додому, якщо вони побачать, що держава їх чекає, а не приготувала їм штрафи, переслідування, обмеження і всі інші прелісті тоталітарного режиму. Ми ж не в тоталітарній країні проживаємо, правда? Ми живемо в демократичній країні. Я сподіваюся, я вірю, я знаю, що так буде і далі. Українці повернуться, коли будуть знати, що їх тут чекають, а не розказують, що понаїхали назад, бо там не змогли. Це не гарно, це не по-демократичному, це не по-людськи і це не по-етичному. Це через відсутність вихованості. Так можна розказувати, розповідати про українців. Українці натерпілись так, що ніхто, ні чиновники, ні соціологи, ні будь-які інші люди не мають права, ніякого права пригнічувати людей і роз-, розбирати їхні мотиви. Я радий, що сім'ї чиновників за кордоном гарно адаптувалися, дякуючи нашим коштам, які, напевно, туди йдуть безкінченними потоками, в чемоданах, в диванах і так далі. Вони адаптувалися, а українці могли й не адаптуватися. Але це не ваша справа. Вони хочуть додому. Порадійте, подякуйте і перехрестіться, що люди хочуть додому. Повертайтеся.